Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є якісь втручання, чи закриті дороги на любов у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, вас обманюють, напаюють мороками. Дуже сильний осуд. А може хтось дивиться, вже вирішили розлучитися з людиною-агресором. І ви раніше вже уходили від цієї людини. Вона вас тримає, магію робить, опаює. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди? Ой, тут іде відродження. Вас було зруйновано вщент. Дуже сильно, може більше шести років ви перебували у відносинах. І вам там було дуже погано і боляче. Вони, ну, зараз все зруйновано. От. Ну, ви думали, що це сім'я, а це якась була у вас ловушка така, пастка. Ви з неї не могли вирватися. Заперечую весь негатив, убираю. Виконували дуже, ви дуже виснажені і на вас дуже багато роботи. Тут відкрився шлях. Главна ваша проблема – це фінансова залежність. Це саме головне. Ви як тільки це вирішите, у вас взагалі ви заново нове життя.
Буде весілля, буде нова людина, кохання йде. Прошу вищі сили. І у вас буде своя власна справа, фінансова незалежність. Ой, прошу вищі сили, допоможіть тим, хто дивиться відео, близьким людям відкрити шляхи дороги на любов, на кохання, на щирі почуття друга, на все життя. Без перешкод приходять в ваше життя люди по долі, рідні, щасливі люди, відносини з цими людьми без агресії. Відкривається шлях. Із вас знімаються всі мороки, всі прокляття, всі негативні програми, порчі, аморочки, мороки знімаються. Більше немає прив'язки, більше немає фінансової залежності, емоційної, будь-якої залежності не існує. Відсікаю всі залежності, прив'язки. Ви вільні абсолютно. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю, на одруження, на те, щоб вийти заміж, мати щирі почуття, щирого друга на все життя. Більше немає жодної причини для самотності. Всі порчі, прокляття знімаю. Відкриваю шлях дорогу. Все погане, все лихе, всі біль, сльози і страждань повертає тому, хто робив по Верховному суду. Більше лиха зробити не зможе, буде так і так є. Так що так. Ну нічого. Главна ваша ідея, ви її підтримуйте. Робіть свою справу, у вас все получиться. Ті, хто намагаються вирватися, вирватися з якоїсь пастки, у вас все получиться. І кожен раз ви все далі і далі і далі будете уходити. Все буде гаразд. Ще є питання від глядачів за донат на любу суму, на загальний розгляд питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є магічний вплив на чоловікові, того, хто запитує.
Сильна була раніше студа. Скажіть, допоможіть. Зараз є. Може бути розсорка сильна, дуже можна. А, тут а, така стоїть програма, як дуже агресивний, <clears throat> і не можна знімати. Поставили так, щоб ніхто вам не допоміг, щоб не можна було зняти. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Ну це на розлучення, на сильні сварки. Тут втручаються у долю і на майбутнє планують. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Щоб зваблювати, хочуть його напаювати, зваблювати мороками з такими програмами, щоб його до кого, до когось у нього викликати потяг. Ну, йому він на це не налаштований. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Всі плани ворожі руйную. Порчу на самотність, прокляття руйную, кладовицьку магію анулірую, розсорки знімаю, агресію убираю. Вам ставлять порчу на самотність, остуду. І щоб вам гроші не давали, не допомагали. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі мороки, аморочки, прокляття знімається. Будь-який вплив, які б не були рідини, щоб не лили на фото чоловіка, того, хто запитує, на нього напаювали чи на речі його, не несуть негативної програми, анулірую повністю, не працює магія. Повертається назад, звідки вона прийшла, туди і вертається. Буде так і так і є. Відсікаю всі програми негативні. Більше не може агресію чинити, спокійно себе поводить. Тільки починається агресія, лягає спати. Буде так і так і є.
Відновлюю всі почуття до своєї дружини. Чоловік поважає, спокійно спілкується, любить. Більше не можуть втручатися у долю чоловіка, більше чіпати не зможуть. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги чоловікові до дружини, дружині, до чоловіка того, хто питає, налагоджуються відносини, мир, спокій. Відсікає весь негатив, одвертає на віки вічні, повертається все назад тому, хто робить по Верховному суду, буде так і так є. Більше втручатися не зможу, все погане і лихе на себе забираю. Всі, хто на чоловіка позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться, жити не зможуть, свідомість втрачають, сили втратять. Буде так і так є. Будуть повторювати, але треба буде пізніше ще його переглянути. Періодично переглядати, що вони йому роблять. Так що так, дійсно, іде напад. Нічого, все буде гаразд. От, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику, від вас іде відгук, і Всесвіт реагує набагато швидше, працюють чистки, сильніший захист стоїть. Так що ви робите все вірно. І ще я хочу нагадати, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі, на любий донат, за любий донат. Це працює ефективно. І ще я хочу нагадати про наших військових, цивільних людей, які потребують підтримки, допомоги. Робіть донат одна, дві гривні, хто скільки зможе. Кожен день. Це дуже гарна поміч для наших військових. От, так що Ще хочу побажати, щоб у вас завжди у вашому оточенні були люди, які вас люблять. І ви любили. Вам можна любити, вас можна любити. І знімаються повністю всі негативні програми. З вас сходять, як із гуся вода сходять всі негативні програми, порчі на самотність, печать самотності сходять і більше не приходять ніколи. Буде так і так. Другий раз. Буде так. І самотність уходить автоматично. Якщо ви чоловік, ви маєте ходити в світ, в місце, де багато жінок. От вишукати це місце, це можуть бути якісь вистави, якісь концерти, де багато жінок може бути. Може, там, де квіти. От, шукати. А чоловікам навпаки, щоб зійшла оця, ви зірвали цю печать самотності, треба ходити, де багато чоловіків. Це спортивні матчі, різні, може, щось пов'язане із виставки автомобілів, може така спортивні якісь майданчики. Ну, це є так, так воно працює. Добре, дякую усім за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!